Усім вітання, друзі! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. З Новим роком! З Новим роком! Бум! Бум! Мандаринки! Що ви там? Що у вас було? Що у вас було Новий рік? Було світло. О, світло вам бажаю, друзі, в переному і перенесному сенсі того слова. Значить, це наша постійна рубрика, що називається «Новини реальні, висновки суб'єктивні». Отже, ми сьогодні говоримо по новорічному, друзі, ядерний синтез, Жан Рено та український танкіст. І давайте я почну з цього. Дивіться, друзі, я тут до Нового року, тут подивитись, де, как би, запаркувався в центрі на Печерську, біля елітних комплексів, дуже дорогих, фонтани, Печерські вежі, вежа Печерська, Печерський мегаконстракшн та вся історія. Я думаю, ну я ж, ну, типа, на паркінг заїжджаю. Платно, платно, окей. Виїжджаю, 60 гривень, кажуть мені, там годинку простояв, я даю 60 гривень. Говорю, чек дайте. Он говорить, вам надо? Я, так, мені потрібен чек. Ну, ходять кудись. Пішов, пішов, ту-ту-ту-ту-ту. Повернувся, приніс мені цю фігню. Значить, що тут написано? Товарний чек номер 1. Я не знав, що я перший. Номер 1. Від 22.12.22. Найменування. Паркінг. Авто. Одиниця обміру. 1. Кількість. 1. Ціна за один. А, 2, вибачайте, я годину 10 простояв, і мені лупанув. А, вибачайте. 2 години, кількість одиниці 30, вага сума, підпис, 60 Р, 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 или Гр, Гр, напевно, да. Ну, немає різниці. Я говорю, а хто, а що, а де, а як, ну ніяк. І це ж я кажу не про скиглення, друзі, це Печерськ, це центр столиці. Величезний платний паркінг видає отаке гімно. Звичайно, це можна боротися, писати все і таке інше. Я знаю, як це боротися, друзі, я вам поясню. Я стану мером, значить, зроблю перелік, перепис всіх таких парковок, все в білу розіграю, будуть боротися люди за це, оплатять справедливу ціну після цих конкурсів, поставлять згідно конкурсу ту апаратуру, яка необхідна, і будуть всім видавати чеки, і всі будуть платити. Це справедливо, чесно, а саме головне, друзі, що? Правильно, податки підуть до держави, що воює з ворогом. І це в голові нашій гордій та свободолюбивій ми маємо зрозуміти. Без податків нема держави, без закону нема держави. І оцей папірець – символ наступного року справедливості, якості і таке інше. Жека, в архів!
Отже, перша новина. Як працює прорив в ядерному синтезі? 13 грудня було оголошено про важливу подію у ядерному синтезі. Було оголошено, що вчені з Ліверморської національної лабораторії імені Лоуренса в Каліфорнії вперше досягли чистого приросту енергії від ядерного синтезу, зробивши їх на крок ближче до мрії використовувати силу сонця для виробництва необмеженої чистої енергії. Вперше в історії фізикам вдалося провести контрольовану термоядерну реакцію, отримавши на виході більше енергії, ніж витратили, щоб цю реакцію запустити та контролювати. Щоб оцінити масштаб досягнення, достатньо сказати, що над вирішенням цього завдання протягом останніх 7 десятиліть ламали голови найгеніальніші фізики світу, включно з півдюжини нобелівських лауреатів. Це дасть змогу будувати термоядерні електростанції. Ну, типу, ха-ха-ха, хі-хі, термоядерний генератор для кавоварні, для кав'ярки, ну, типу, для кафешки, де себе поставиш, бррм. Ну, це ха-ха, да? Але головне, друзі, ця війна, що зараз відбувається в нас в країні, вона відбувається із-за того, що одна гніда контролює енергії, контролює кілоджоулі, газ та нафту. На ці газ та нафту вона продавала скрізь і отримувала мегадолари. Вона стала дуже багатою і ой, не можу сказати, і сошла з ума ця людина. І в цьому її фантастичному світі вона вирішила завоювати, значить, так сказати, що захочу. Получила в рило, але почалося це з кілоджоулів газу та нафти. Не було б такої потреби в кілоджоулях в Європі і світу, не було б цих мега доларів прибутку для рашки, не було б війни. Коли буде доступен синтез термоядерної енергії для всіх, ми зможемо контролювати, отримувати ці кілоджоулі дешево, ефективно і безпечно. Ось тоді ми покажемо, хто є хто. Як в Росії зображають звичайного українського танкіста. Круте відео, друзі.
Обычный украинский танкист.
Ну клас, ну все, пропаганда готова. Чувак жартує, хі-хі-ха-ха, все, німці пішли на Москву знов. 2022. Тарам, пам-пам-пам-пам, парам. Всі розбіглися, хто в Турцію, хто в Киргизстан. Німеччина – єдина країна ЄС, де орендарів більше, ніж власників житла. 70% європейців живуть у власному житлі, решта винаймають житло. Найвищий показник домоволодіння у Румунії – понад 95%, також у власному житлі мешкають понад 90% жителів Угорщини та Хорватії. Про це йдеться у аналітиці Євростату. Загалом єдина країна ЄС, де частка винаймачів перевищує частку власників – Німеччина – 55 50% 5 десятих орендарів також живуть у орендованих помешканнях, майже 46 мешканців Австрії, майже 41% Данії, понад 35% у Франції та Швеції. Друзі, знаєте, чому такі круті? Бо нам все наше помешкання побудував, ну, більшість побудував Радянський Союз. За незалежність України побудовано чи 3, чи 5% житла. Пропорційно того, що було побудовано Радянським Союзом. Ці всі хрущовки, панельки, все трешове, фу-фу, бла, бла. Але наші всі родичі помирають, вам залишають цю всю історію, і ви можете собі насолоджуватись незалежністю. В Америці хрен би ми повийо, тому що що відбулося? Треба платити податок на нерухомість, страхування, оренду, шморенду і багато-багато чого. Там в середньому, до речі, є крута статистика, що 90% американців мають на чорний день не більше $400. Це говорить про те, що вони можуть собі дозволити ніхера не делать майже 2 тижні аж. І у всіх фільмах, пам'ятаєте, всі срочно шукають роботу. Срочно його вигнали, він в той же день 15 хвилин в шоці, а потім навіть Супермен починає так. Супермен піде працювати журналістом, фотографувати там когось. І Спайдермен, до речі, також пішов працювати журналістом, не просто так. Крутий конкурс. Об'являє крутий конкурс Жека. Значить, каже, що я похож на різних якихось людей. Перераховують Жан Рено, перераховують Жозе Моуріньо, арабський шейх. Фоточки отут будуть. На кого ще я подібний, скажіть, будь ласка, щоб я вже зрозумів, де там ця вся історія ховається. Щось розіграємо? За найкраще художники. Давайте краще шарж, там то сьо. От мені тут намалювали теж. Класно, мені цікаво, що вам в голову прийде. Отримаєте футболку. Секретарку концтабору у Німеччині часів Другої світової війни засудили за співучасть у 10 тисяч убивств. 97-річну колишню секретарку, яка працювала на начальника концтабору, засудили до співучасті у вбивстві з понад 10 тисяч 505 людей. Суд у Німеччині присудив їй покарання у вигляді 2 років умовно. Інград Фюрхер взяли на роботу друкарку у підлітковому віці у Штутгоф. Вона працювала там з 1943 по 1945 рік. Фюрхнер – одна з багатьох жінок, яку судили за злочини проти людяності за останні десятиліття. Вона отримала 2 роки умовного терміну ув'язнення. Знаєте, навіщо я про це кажу новину? Ми зробили книгу орків, вбивства російських загарбників, Буча. 1400 вбивць тут перераховані, які приймали участь у звірствах, гвалтуваннях, вбивствах в Бучі. А таких людей з російської сторони будуть десятки тисяч. От я хочу, щоб ви мені нагадували кожен рік, кожен 10 років, а потім кожен 100 років, скільки нам вдалося покарати По закону вбити по безпреділу як вийде. Але пам'ятати про це більше, ніж за 100 років. А не з серії «Ой, це ж брати, давайте обійматися». Друзі, так, ці брати прийдуть нас вбивати рівно за 20 років. Коли ми будемо жорсткі до них і буде в нас працювати закон, от тоді всі отримують. Від нашого головнокомандувача, друзі, росіян та будь-яких інших ворогів потрібно вбивати, просто вбивати і не боятися це робити. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний в інтерв'ю The Economist. Там перед поїздкою нашого президента в США вийшли велике розслідування, інтерв'ю Залужного, Резнікова, президента. І це дуже крута цитата, друзі, тому що от я нещодавно спілкувався з офіцером ЗСУ і кажу: чувак, ну ви там вбиваєте москалів, дякую вам, низький уклін, ну дуже куча гнид наших українських, вони крадуть, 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 крадуть. Вот Залужний правильно сказав росіян, він говорить, ні, послухай уважно, росіян та інших ворогів. Молодець Залужний, правда? Думаємо про це, друзі. Історію фото. Сенатор Джозеф Байден, Демократична партія, штат Делавер, оголошує про зняття своєї кандидатури з президентських перегонів 1988 року через скандали, пов'язані з плагіатом і неправдивою інформацією щодо академічної успішності його у студентські роки. Фото 24.09.1987 року. Уявляєте, що це за чувак, що перший раз приймав участь у 87-му році у президентських перегонах? Уявляєте, що за чувак, що зняв свою кандидатуру, тому що там щось там він там подмахлював, да, або в цій історії вони це знайшли. Уявляєте, як нам багато потрібно працювати, що ми по закону працювали з цим всією історією. Жека, м? Ви не махлювали вашою кандидатською роботою? Я також ні. Але я буду писати докторську роботу, вже слідкуйте за мною. <laughs> Я знаю, що ви слідкуєте. Німецький цепелін Гінденбург пролітає над Манхеттеном 6 травня 1937 року. Історію фото, друзі. Ну, це фото взагалі епічне. Це фото от тупо з якогось фантастичного фільму. Фантастичний фільм, але люди перелітали, були регулярні рейси, Берлін, Нью-Йорк. 2 доби він летів над океаном без GPS. Бляха, як я не розумію. Земля кругла, дуже зручно. Десь там, да, допливемо. Вообще, конечно, я вважаю, що це просто, ну, фантастична історія. Це ж Німеччина часів Другої світової. Там сумасшедші у власті, нехай би вбивають євреїв. Але вони ідеологічні, вони ідеологічно фанати цього всього. А наш ворог зараз, що він там робить? Що він там зробив такого? Ну, такого мега. Щось вкрали, Рогозіну в жопу попали, да, ми?
До сіження, ну нормально. Друзі, дякую. Максим Бахматов, Офіс Трансформації. Ставайте нашими підписниками, ставайте нашими патронами. Це дуже важливо, подивіться тут деталі. В нас суд з першим заступником Київського міського голови. 18 січня. Приходьте на суд, це Дніпровський суд в Києві. Просто знайти. Малюйте плакати, плакати будь-які, малюйте що завгодно. З Новим роком, друзі, бухайте, дожирайте салати, інтернаціональні, не інтернаціональні, нема різниці. Я, до речі, знаєш, як роблю, щоб не обжиратися в новорічну річ? Я починаю їсти по одному блюду десь 16 грудня. Наприклад, сьогодні я їм сельодку, завтра я їм шубу, потім я їм в один день, не як би щось. І в мене новорічний стіл розтягується на 2-3 тижні, а не зразу обожрався і здох, а потім доїдаєш 2 тижні. Ні, потрошечки всього. І насолоджуєшся цим. Сьогодні в мене була лазанья, якщо що. Діти сожрали все, ледве видрав. Пока, я Бахматов.